Батьківська хата з діда-прадіда традиційно залишається у спадок дітям. Утім, аби отримати рідне дворище після смерті батьків, їм треба оббивати не один чиновницький поріг та ще й виносити купу грошей. У такій ситуації опинилася жителька Золотоноші Любов Моторна. Її мати померла 3 роки тому. З того часу жінка долає бюрократичні перепони, а знайти необхідні кошти досі не може.
Там же як у селі було, ні на ній нічого ж нема. Так хата стоїть, хто зна на кому. Тепер мені треба зробити на неї, це ж які гроші, тоді із неї переводити на себе. Це мені треба привозити БТІ. Оце ж обміряти, оце все. А це ж, да, це страшні гроші.
У своїй біді Любов Моторна не одинока. Таких в Україні тисячі.
Вчора пішла до нотаріуса. Оце приїдуть заяву давати, щоб взяли 260 чи 270 рублів, тільки заяву.
Да.
Ну, а потім вже як через півгода робить всі, то вийде тисяч 5.
Утім, найближчим часом, запевняє кандидат у народні депутати України по Канівсько-Золотоніському виборчому округу номер 197 Богдан Губский, оформити спадщину можна буде безкоштовно. Всі люди будуть звільнені від непомірних поборів та платежів. Богдан Губский тривалий час добивався цього законопроекту.
До мене надійшло близько 5 тисяч листів і більше ще усних звернень з приводу спадщини. Від діда-прадіда люди жили в хаті, батьки жили, діти, не дай Бог, щось сталося, хтось помер, і починається для людей ходіння по мукам. Нотаріус, БТІ, ДЗК обдирають людей як липку. 5 тисяч 6 гривень за оформлення спадщини. І ще й хабарі здирають, 100 гривень, там кажуть, ручку позолоти або 200. По 9-10 тисяч гривень за свою ж хату або квартиру люди платять. Це неправильно. Я подав відповідний законопроект і у випадку обрання мене народним депутатом доб'юся, щоб Верховна Рада прийняла закон, щоб звільнити від усіх платежів по оформленню спадщини всіх людей. А для селян доб'юся, щоб було остаточно прийнято всі нотаріальні дії у сільській раді. Це справедливо буде для людей. Не дамо чиновникам обдирати громадян України.